Так, продовжуємо проходження даної ігри. Вже майже кінець. Каже, можна читати, що це кінець фінал. Фінальний відос. Це ближче і ближче ми підбираємося до фіналу. Сталося пару історій. О, боже мій. Та за що? Я розумію, що ми ви Це вона вже розказує, що в неї від'їзд. Від... Від зібралися виїжджати звідси. Тому що всі, хто тут живе, ну довго не живе. Якщо у нас тут в домі, можна щось подивиться. Маття оставила все позаділа. Куча книг. Не знаю наші всіх книжок Однакових мати. Вона що їх роздає чи передає. Так, да, це мало случитися раніше, Поки всі були живі, живі, здорові. Так, да, пора вже з цим закінчувати. Останній вечір. Ну давай, розказуй. Я готовий. Останній вечір. Остання історія. It's own story. That whole last day, Edie last just watched Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together, and all our Stany final Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue. I'm, I'm, sorry, I'm sorry. You're right. ready. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last. I'm not leaving. Edith, you're excused. Ну и да. Стань The power had been shut off that morning, but.

inches there's so many stories i wish i could tell you but there's only time for one this is about what happened on the night you were born that night the tide went way yeah, way out сильный, сильный i saw the old house aground <плеслужб> лив, появився дім, так? Да? No, <плеслужб> Старий дом. Не ж так далеко знаходився. Це який відлив має бути, а після нього яка хвиля. Ще Шабиша чем плати зустився тума. Не ну тут камня немає бути. Що це за діло? Як він тут вообще появився? For a while I wonder. Якийсь час він, вона блокала. Блукала-блокала. Бачила всяке, улені. Старий свій дім побачиться буде приємно для неї і печальна. that night a lot of things came back to me or maybe i came back to them things i can't explain but that i need you to try and edith what are you doing in here it's mine hey hey edith. Мам, ти гона відрік. Що це за діло? Я повесно, я випила і Мама Бо мама отошила мені Все, Собиша вона ніколи не бачила свою бабушку. Останній день приїхала за нею машина, но вже було пізно. Із цього вони багато раз переїжджали. Переїжджали, переїжджали. І обидві питалися з цим змиритися. Ого! Oh. Прикольно придумано, зроблено. Мама не любила про це she говорити, але вона почала сильно боліти. Боліти. She got for a while. Поначалу їй стало краще. Але потім уже ні. Вже ні. I was alone. Потім я залишилася одна. last finch until i find you i'm still not sure what to tell you about all this if we lived forever maybe we'd have time to understand things but as it is i think the best we can do is try to open our eyes And appreciate it. Тільки не говорить мне, блять. Нет. -мо! Куда я попав на? Я в йо баный ворот. Який ужас. Боже.

Не добавляти. Все, кінець історії. О боже мій. Куда мене ця ігра привела? Куди вона мене засунула? А тепер тітери реальних фотографій. Не знаю, може і гра на реальних основах. Ну як? Основа основана на реальних собі тіях і суббитіях. Боже мій словарний запас такий маленький. Ну, зараз мильком. Розкочув по цих субтитрах і вже ближче до сюжету. Так, у нас тут фотографії всіх цих дітей. По частинці з кожної історії додавлено цей кораблік, і, кальян, і змій. Да. Багато чого тут пройшло. На X2 ускорення поставив, бо там на X8 воно якось дригається неприємно. От малиш за цим китом. От. Грізлі. Все як Барбара. Ракета. Сова. Багато чого. Прошлися тако быстренько по сюжету. Ігра шикарна. І останній момент щось мені не дуже понравився Оце так на любителя. Непогана игра. Шикарна. Один раз можна пройти. The end. Кінець. Все, всіх дописали, вся історія закінчена. На цьому ми теж будемо закінчувати. Пройшли ігру. Від початку до кінця і на цьому завершимо все кінець.